Добрий день, педагоги, гуртківці і батьки. Наш центр позашкільної освіти «Промінь» приєднується до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». І ми проводимо інформаційно-просвітницький захід «Мій світ без жорстокості» у вигляді семінару, тема якого «Ненасильницька комунікація». Нагадую вам, що модель ненасильницького спілкування за концепцією Маршала Розенберга складається з чотирьох компонентів: спостереження, почуття, потреби, запити. Сьогодні я продовжу розглядати третій компонент – потреби. Я згодна з тим, що висловлювати наші потреби важко, начебто це прояв слабкості, але важко й мовчати про них. Коли ми визначаємо і висловлюємо свої потреби, робити це буває дуже страшно, оскільки ми боїмося зазнати жорстокого засудження. Жінки особливо чутливі до критики. Багато століть образ жінки, що любить, асоціювався з самопожертвою і запереченням власних потреб в ім'я інших. Соціалізація жінок відбувається так, щоб турбота про інших сприймалася нами як найвищий обов'язок, тому вони часто вчаться не звертати уваги на власні потреби. Наприклад, боячись попросити про те, що їй потрібно, жінка може виявитися не в змозі просто сказати, що весь день була зайнята, втомилася і хоче увечері присвятити трохи часу собі. Натомість її слова звучать як виклад судового позову. Знаєш, я не приділила собі жодної хвилини за весь день, а далі йде перерахування всього того, що вона зробила за цей день. А тепер не міг би ти, да? І вона висловлює далі свої думки. Ні, одразу відповідають їй. Її жалібне прохання викликає у слухача відторгнення, а не співпереживання. Через її тон, що молить, важко почути потреби і уважно поставитися до них. Тому люди погано реагують на її слабкі спроби вимагати те, що вона має або має право отримати. У результаті жінка вкотре переконується, що її потреби нікого не цікавлять. Вона не розуміє, що за такої манери висловлюватися позитивний результат малоймовірний. Якщо ми самі не надаємо значення своїм потребам, швидше за все інші ставитимуться до них так само. Ми обманюємо себе, коли думаємо інакше.
Можна натякати, ходити навколо і не просити прямо, розраховуючи на догадливість когось. Дуже важливо чітко говорити, що вам потрібно. Розглянемо, які потреби лежать в основі почуттів. Якщо ми висловлюємо свої потреби, ми маємо більше шансів, що вони будуть задоволені. На жаль, більшість із нас ніколи не вчили мислити з позиції потреб. Коли наші потреби не задовольняються, ми за звичкою думаємо про чужу неправильність. Засудження, критика, діагнози та інтерпретація чужих дій – усе це спотворені і скажені висловлювання наших власних бажань. Якщо хтось скаже «вічно ти мене не розумієш», насправді він намагається донести до нас, що його потреба бути зрозумілим не задовольняється. Осуд інших – це спотворені висловлювання наших власних незадоволених потреб. Якщо дружина каже «цього тижня ти щодня працював допізна, ти любиш роботу більше за мене», то насправді вона хоче сказати, що не задовольняється її потреба в близькості. Коли ми висловлюємо свої потреби не безпосередньо, а за допомогою оцінок, інтерпретацій та образів, інші можуть чути в цьому критику на свою адресу. А коли люди чують щось схоже на критику, вони спрямовують свою енергію на самозахист або удар у відповідь. Якщо ми хочемо, щоб реакція інших була наповнена співпереживанням, то надаємо собі погану послугу, коли для вираження своїх потреб починаємо називати мотиви чужих вчинків чи ставити діагнози. Але чим відвертіше ми заявляємо про свої потреби, тим легше іншим поставитися до нас із розумінням. Замість того, щоб говорити, як хтось поводиться, краще поставити собі питання, які дії іншої людини викликають в мене тривогу. Як тільки люди починають говорити про свої потреби, а не про те, в чому неправі інші люди, можливість знайти спосіб задовольнити потреби кожного суттєво збільшується. Ось деякі основні потреби, загальні для усіх. Автономність – це можливість вибирати власні мрії, цілі та цінності, можливість вибирати власний план їх досягнення, взаємозалежність, близькість, емоційна безпека, емпатія, духовна спільність, натхнення, світ, гармонія, краса, гра, веселощі, сміх, урочистості та обряди, фізичне виживання, цілісність, справжній сенс, творчість, самоповага.
Як же будувати з людьми повноцінні відносини, що ґрунтуються на емоційній свободі? Для цього потрібно звільнитися від емоційного рабства і дійти до емоційної свободи. Розенберг, говорячи про емоційну свободу, каже, що більшість із нас проходять через три стадії ставлення до людей. Перша стадія – емоційне рабство. Ми вважаємо себе відповідальними за почуття інших. На першій стадії люди вважають себе відповідальними за почуття інших. Вони думають, що повинні постійно робити зусилля, щоб усі були щасливі. Якщо оточуючі не здаються щасливими, вони відчувають свою відповідальність і змушені щось робити. В результаті найближчі люди часто починають здаватися їм тягарем. Прийняття своєї відповідальності за почуття інших може руйнівним чином позначитися на близьких відносинах. Згадайте, коли ви спілкуєтеся з близькою людиною, а їй з якоїсь причини погано, сумно, невесело, ви відчуваєте, що якимось чином причепні до цього стану і докладаєте максимум зусиль, щоб це становище виправити. Якби люди це усвідомлювали, то могли б визнати цю ситуацію, пояснивши: для мене нестерпно втрачати себе у стосунках. Коли я бачу біль свого партнера, то втрачаю себе, ну, якщо це каже жінка, і змушена рватися на свободу. Але якщо людина не досягла такого рівня усвідомленості, то швидше за все звинувачуватиме у погіршенні відносин свого партнера. Тоді вона може сказати: моєму партнеру постійно щось потрібно, і від цього псуються наші стосунки. Друга стадія – грубиянська. Ми злимось і не хочемо більше бути відповідальними за почуття інших. Є люди інтелігентні, культурні, які часто придушують свої бажання, щоб догодити іншим, не вміють висловлювати власні потреби. Це і є емоційне рабство. Вирвавшись із емоційного рабства, ми можемо зберігати залишки страху та почуття провини щодо власних потреб. Тому нічого дивного, якщо ми, зрештою, здобувши перемогу над собою, починаємо висловлювати свої потреби так, що для інших це звучить жорстко і видається впертістю. Ну, на грубіянській стадії. Але бажано висловлювати свої потреби у культурній формі, не зачіпаючи почуття інших, навчитися відстоювати їх, виявляючи повагу до інших.
Чесність може бути для людей ціннішим подарунком, ніж поступки, спричинені небажанням їх засмучувати. Під час третьої стадії, стадії емоційного звільнення, ми відгукуємося на потреби інших за покликом своєї душі, але в жодному разі не зі страху і не із почуття провини чи сорому. Таким чином, наші дії приносять задоволення нам, а також тим, на кого спрямовані ці зусилля. Ми повністю беремо на себе відповідальність за наші наміри та дії, але не за почуття інших. На цій стадії ми усвідомимо, що ніяк не можемо задовольнити свої потреби за чужий рахунок. Іншими словами, емоційне звільнення має на увазі здатність відверто заявити про свої потреби таким чином, щоб було зрозуміло, що потреби інших для нас є настільки ж важливими. Ненасильницьке спілкування розроблене для того, щоб ми могли досягти саме такого рівня стосунків. Таким чином, на третій стадії ми беремо на себе відповідальність за наші наміри та дії. А зараз я хочу запропонувати вам вправу, яка має таку назву «Визнання потреб». Для того, щоб ви потренувалися дізнаватися про ті висловлювання, в яких людина бере на себе відповідальність за свої почуття і висловлює свої потреби. Я зараз читатиму вираз, а ви позначте, будь ласка, ці номери. Перше. Мене бісить, що ти розкидаєш документацію нашої компанії по підлозі конференц-зали. Друге. Коли ви так кажете, я відчуваю гнів, тому що мені потрібна повага, а ваші слова для мене образливі. Третє. Я роздратований, коли ти пізно приходиш. Четверте. Мені сумно, що ти не прийдеш на вечерю, бо сподівався, що ми зможемо провести вечір разом. П'яте. Я засмучений, тому що ти сказав, що зробиш це і не зробив. Шосте. Я роздратований, тому що хотів би до цього часу досягти більшого у своїй роботі. Сьоме. Іноді мені зачіпають якісь дрібниці, сказані людьми. Восьме. Я щасливий, що ти отримав цю нагороду. Дев'яте. Мені страшно, коли ти підвищуєш голос. Десяте.
Дякую, що запропонували мене підвести, адже мені треба потрапити додому до повернення дітей. Зараз я пропоную вам зупинити ролик та подумати над своїми відповідями. Якщо ви відзначили 4 варіанти, друге, четверте, шосте, десяте, значить з виразами, в яких людина бере на себе відповідальність за свої почуття і висловлює свої потреби, ви розібралися. У разі неможливості відрізнити одне висловлювання від інших, вирішуйте самі, чи варто розвивати себе в цьому напрямі надалі, чи ні. Вибір за вами. Короткий аналіз, да, до цієї вправи. Перше, да, мене бісить, що ти розкидаєш документацію нашої компанії по підлозі конференц-зали. Ми бачимо, що почуття автора висловлювання бісить залежать лише від поведінки іншої людини. Не розкрито потреби чи думки, які впливають на його почуття. Щоб продемонструвати їх, автор міг би сказати: «Мене бісить, що ти розкидаєш документацію нашої компанії по підлозі конференц-зали, бо я хочу, щоб наші документи зберігалися у зручних та надійних місцях». Друге висловлювання. Коли ви так кажете, я відчуваю гнів, тому що мені потрібна повага, а ваші слова для мене образливі. Так, тут автор висловлювання бере на себе відповідальність за свої почуття і висловлює потреби. Третє. Я роздратований, коли ти пізно приходиш. Щоб висловити потреби чи думки, якими зумовлені почуття, автор висловлювання міг би сказати: «Я роздратований, коли ти пізно приходиш, бо мені хочеться зайняти місце у першому ряду». Четверте. Мені сумно, що ти не прийдеш на вечерю, бо сподівався, що ми зможемо провести вечір разом. Да, тут автор висловлювання бере на себе відповідальність. П'яте. Я засмучений тому, що ти сказав, що зробиш це і не зробив. Щоб висловити потреби та думки, якими зумовлені почуття, ця людина могла б сказати: «Я засмучений тому, що ти сказав, що зробиш це і не зробив, а мені хотілося б покладатися на твої слова». Шосте. Я розгніваний, тому що хотів би до цього часу домогтися більшого у своїй роботі. Автор висловлювання бере на себе відповідальність. Сьоме. Іноді мене зачіпають якісь дрібниці, сказані людьми. Щоб висловити потреби та думки, якими зумовлене почуття, ця людина могла б сказати: «Іноді мене зачіпають якісь дрібниці, сказані людьми, бо мені хочеться підтримки, а не критики».
Восьме. Я щасливий, що ти отримав цю нагороду. Щоб висловити потреби, можна було так сказати. Я щасливий, що ти отримав цю нагороду, тому що я сподівався, що вкладена тобою в цей проект робота буде гідно оцінена. Далі. Мені страшно, коли ти підвищуєш голос. Щоб висловити потреби, можна було би сказати так. Мені страшно, коли ти підвищуєш голос, бо мені здається, що тут хтось може постраждати, а мені потрібна впевненість, що ми всі в безпеці. Десяте. Дякую, що запропонували мене підвести, але мені треба потрапити додому до повернення дітей. Автор висловлювання бере відповідальність за свої почуття і висловлює потреби. А зараз я хочу ознайомити вас такою притчею. Кожному за потребою. Одного разу до мудреця прийшов бідний чоловік, за виглядами манерами якого можна було зрозуміти, що до того, як він збіднів, він був багатою і забезпеченою людиною з давнього роду. У нього ще зовсім недавно був розкішний будинок, безліч слуг, а зараз, після того, як він втратив усе, що мав, у нього не залишилось навіть шматка хліба. Звернувся бідолаха до Рави і попросив: «Нагодуйте мене, будь ласка, бо в мене не залишилося грошей навіть на одну трапезу». Спитав його мудрець: «Скажи мені, що ти звик їсти, і я накажу слугам, щоб це приготували». Відповів йому чоловік із зітханням: «Я звик їсти щодня смаженого, відгодованого курча і пити старе солодке вино». Здивувався Рава такій відповіді, подумав, що недобре біднякові бути таким розпещеним. Не краще було б йому звикнути до простішої та дешевшої їжі, адже не завжди він знайде того, хто погодиться нагодувати його такими вишуканими стравами. Тому мудрець сказав біднякові: «Ти звик до таких дорогих страв, чи не боїшся ти, що людям буде досить важко годувати тебе ними щодня?» Відповів йому чоловік: А хіба я прошу людей, щоб вони ділилися зі мною тим, що належить їм? Я прошу, щоб мені дали з того, що належить Всевишньому, адже все його, і він дає кожному саме те, чого ця людина потребує. І якщо Всевишній захоче, то він дасть людям достатньо грошей, щоб щодня забезпечувати мені їжею, до якої я звик. Я просто дуже ослаб і не можу їсти грубої їжі, до якої не звик.
Вони все ще розмовляли, як Раві раптом повідомили, що до нього прийшла зовсім несподівана гостя, сестра мудреця. 13 років Рава не бачив свою сестру, і саме зараз, коли він розмовляв з бідняком, вона прийшла до нього в гості і принесла частування. Яке ж частування принесла сестра Раві? Засмажене, відгодоване курча і старе солодке вино. Коли мудрець побачив це, він зрозумів, що це не випадково. За свою глибоку мудрість він побачив у цьому знак, що Всевишній послав ці страви не йому, а саме тому біднякові, який звик харчуватися ними. Тому він звернувся до бідної людини. Пробачте мені, будь ласка, за ті слова, які я тобі сказав. Сядь і з'їж ці страви та випий вино, яке тобі послав Всевишній. Я залишаю вас цією притчею. На цьому сьогодні закінчую говорити про те, наскільки важливо повністю брати на себе відповідальність за свої почуття, але не за почуття інших. Гадаю, що люди, які мають проблеми з висловлюванням своїх потреб, зроблять висновки, вони зрозуміють, як важливо говорити про свої потреби, щоб в житті щось змінилося. Бажаю всім здоров'я, щастя, мирного неба. До нових зустрічей!